Виконуємо номер 728 із підручника Алгебра 7 та номер 33.11 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Поміняємо місцями наші доданки другий і третій. 1 дев'яту а в четвертому подамо як квадрат одночлена. Це буде 1 третя а квадрат. І піднесемо до квадрата. Додамо подвоєний добуток 2а квадрат b і 9b в квадраті подамо як квадрат одночлена. Це буде 3b у квадраті. Ну а тепер застосуємо формулу скороченого множення квадрат суми. У нас А – це 1 третя А квадрат, Б – це у нас 3b і подвойний добуток А на Б. 2 помножимо на 1 третю і помножимо на 3 буде 2. А в квадраті помножимо на b буде А квадрат b. Отже, маємо 1 третя А квадрат додати 3b і піднесемо нашу суму до квадрату. Запишу я формули наші: а квадрат додати 2аб, додати b квадрат, це квадрат суми а і b. І така сама формула, тільки з мінусом. Це буде а відняти b у квадраті. Переходимо до другого завдання. Подамо число 0,16 а в четвертому, поставимо його на перше місце і подамо як квадрат одночлена. Це буде 0,4 а в квадраті і піднесемо до квадрата. Тепер перепишемо перший одночлен мінус 6,4 а квадрат y у четвертому степені. І 64а у восьму також подамо як квадрат одночлена 8y у четвертому. Тепер перевіряємо подвойний добуток. Наше А, наше Б і подвойний добуток 0,4 множимо на 8. Це буде 3,2 і множимо на 2, отримаємо 6,4. А в квадраті на y у четвертому степені. Ну і тепер застосовуємо формулу квадрат різниці, у нас мінус. Це буде 0,4 а квадрат, відняти 8y у четвертому степені і нашу різницю підносимо до квадрата. Завдання третє.
16m у 20 степені подамо як квадрат одночлена. Це буде 4m у 10 степені і піднесемо до квадрата. Далі перепишемо відняти 8m у 10, n у шостому степені і n у 12 також подамо як квадрат одночлена. Це буде n у шостому і піднесемо до квадрата. Як бачимо, наше а це 4m у десятому, наша формула з мінусом. Наше b це n у шостому. Перевіримо подвоєний добуток. 4 множимо на 2 буде 8, бо подвоєний добуток. Далі m у десятому, n у шостому. Застосуємо формулу квадрат різниці. Маємо 4m у десятому степені відняти n у шостому степені і підносимо нашу різницю до квадрата. Завдання четверте. А у шостому степені перенесемо на перше місце і подамо як квадрат одночлена. Це буде а у кубі і підносимо до квадрата. Далі записуємо 6а в четвертому b квадрат, це буде наш подвоєний добуток, і 9а квадрат b в четвертому степені також подамо як квадрат одночлена 3аб квадрат. Наше а це а у кубі, b 3а b квадрат. Перевіряємо подвойний добуток. 3 множимо на 2 буде 6, а на а, а в четвертому і b квадрат. І тепер застосуємо формулу квадрат суми. Це буде а у кубі, додати 3аб в квадраті і підносимо нашу суму до квадрата. Номер 728 із підручника Алгебра 7 та номер 33.11 із підручника Математика 7 виконано.